Що людей хвилює.
Що нічого болючого нема, це анестезія.
Здоров'ю, а це саме цінне. Шановні друзі, я Сергій Гончарук, вітаю усіх. І сьогодні у нас Dental Center і дуже цікава тема – це зубні страхи. З нами наш лікар-хірург, імплантолог, фахівець Давітадзе Аміран Нугзарович. Добрий день, Давід.
Добрий день.
Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що людей хвилює. Ми багато можемо розповідати, які класні в нас імпланти, які в нас класні шаблони в хірургії, які в нас технології, але людей турбують і хвилюють звичайні питання. І ось одне з цих питань – це біль, або е, коли люди бояться болі під час хірургічної маніпуляції. Наприклад, видалення зуба. Що ви на це скажете як фахівець?
Найголовнішим фактором, щоб от зрозуміли люди, що нічого болючого нема, це анестезія. Ми проводимо дуже класну анестезію. Ми знеболюємо.
Супер! Аміран Нугзарович, а тепер розкажіть, які види анестезії ви використовуєте, і е, вони безпечні чи небезпечні, щоб люди це розуміли і не боялися.
Основним, що ми використовуємо в анестезіях місцевих, це препарати, сучасніші препарати артикаїнового ряду. Це дозволяє нам от мінімізувати е, всі больові відчуття от до нуля. У нас є як і ін'єкційні, так і комп'ютерна анестезія. Це дозволяє навіть з дітками, навіть дуже...
Стоп, а давайте розберемо.
Да.
Значить, у нас ін'єкційна анестезія. Це оцей шприц, це щоб було нашим глядачам понятно.
Так. Да, так.
Туди вставляємо карпулу, накручуємо іглу.
Да, да. Карпулу. Да.
Давайте розберемо і глядачам розкажемо.
Одноразову іглу, да.
В цій карпулі артикаїновий анестетик.
Анестетик, да.
Зазвичай він французького чи німецького виробництва. Самі кращі, самі безпечні.
Так, так. Так.
Е, голка в нас. В чому її прикол і в чому не прикол?
Голка дуже тонка, тобто відчуття від анестезії от взагалі край мінімальне.
Це клас. І ще покрита снаружи силіконовим слоєм.
Да, так, так точно, що от це дає нам от, е, с, е, саму анестезію, введення анестетику полегшує введення анестезії.
І що це дає? Щоб наші глядачі, ті, хто нас дивляться, розуміли, сама ігла, вона не, про, не продирявлює ткані, ну, слизову оболочку, а як будто їх роздвігає.
Вона, вона проходить. Так.
Плюс лікар під час анестезії робить гідропрепаровка ткані, це називається.
Вводить анестезію.
Тобто вводить анестетик і медленно випускає анестетик.
Анестезію, все вірно. Ми утворюємо депо анестезії, з якого розповсюджується анестезія нашої ділянки. Тобто те, що нас...
І ви, чу, і ви, і ви відчуваєте, як вам стає вже легше, і ви не так боїмося, так?
Так точно. Вже після перших секунд ви одразу...
А що таке комп'ютерна анестезія, яку ми використовуємо?
Комп'ютерна анестезія. У нас є да, як коробочка і ручка з екраном.
Як вона виглядає?
Так само вставляється карпула, голка, і подача здійснюється за допомогою кнопки. Що воно нам дає? По-перше, введення, швидкість введення анестезії, Розрахунок на вагу тіла, тіла там, дитини або дорослого. Що воно в сумі нам дає? Це не боляче, введення майже не відчувається, особливо це важливо для дітей, бо вони дуже, скажімо так, вибагливі до анестезії і як її проводять. Розрахунок на вагу тіла і там дорослим, і вагітним – це дуже важливо, тому що ми маємо правильно розрахувати дозування анестезії. Ось
Я хочу підітожити, щоб наші глядачі розуміли. Значить так, перше, це ми розраховуємо вік і вагу людини, які робимо анестезію при комп'ютерній анестезії.
так. Так точно.
Друге, ми розраховуємо швидкість, з якою вводиться анестетик в тканини.
Вводиться.
Зробили прокол і швидкість для того, щоб сосуди зреагували на сам анестетик та на адреналін, який там є в цьому анестетику в більшій чи в меншій е, дозі.
Зреагували. Дозі, да.
Для чого це важливо? Це важливо для дітей, правильно сказав Аміран Нугзарович, для е, людей з серцево-судинними патологіями, з вагі...
Да. Захворювання, так.
з... з... для вагітних жінок, для людей, які перенесли якісь інсультні захворювання і так далі, і так далі. І третій фактор – це тиск, коли розподіляється анестетик в тканинах. Якщо багато велику дозу анестетика зразу ввести під ясна, це може визвати місцевий некроз.
Некроз, да.
Цього тут так, і цього тут не буде.
Ішемія тканин, да.
І четвертий фактор, Аміран Нугзарович, ми забули. Коли вам роблять таку комп'ютерну анестезію, грає приємна музика, траля-ля, траля-ля, ви віддихаєте. Аміран Нугзарович, е- слідуюче питання – це під час маніпуляції хірургічної люди дуже переживають, що буде боляче. От ми зробили місцеву анестезію, всі нас зрозуміли, що це вже класно, безпечно і так далі. А от під час маніпуляції от починає хірург видалення зуба. Давайте з простого, відносно простого. Видалення зуба. І от я сижу, в мене рот відкритий, а і я, наприклад, кажу, мені больно. Я до, повинен терпіти?
Ні, ні, в жодному разі.
А що, які мої, які мої дії повинні бути?
В жодному разі. Для, для цього ми з вами, да, е, установлюємо контакт. Е, я завжди попереджаю своїх пацієнтів, ви не терпите. Навіть якщо ви відчуваєте легкий біль, ви мені про це кажете, ви мені сигналізуєте, там підіймаємо ручку або говоримо, або звуковий сигнал. Я зупиняюсь, і ми додаємо анестезію. Ми знеболюємо до тих пір так добре, щоб вам от не відчувалося взагалі ніяких болісних відчуттів.
Тобто,
Це дуже важливо. Вам має бути комфортно.
тобто, якщо ми маємо сказати це іншими словами, під час хірургічної маніпуляції, незважаючи від складності маніпуляції,
Так точно.
пацієнт в кріслі, людина, яка сидить, не повинна відчувати болю, Тому під час маніпуляції завжди можна додати анестетик.
Звісно.
І тоді зняти будь-який е, боловий поріг.
Б...
Так?
Так точно, все вірно.
Все. Слідуюче питання, яке цікавить наших пацієнтів, це е, про те, для нас, стоматологів, це будні дні, а для людей це от, е, та невизначеність, що зі мною будуть робити. Мені страшно. Мені, вибачте, сверлять голову не кожний день. І видаляють зуби не кожного дня.
Я спілкуюся з пацієнтом і розказую йому повністю від А до Я, що я буду робити, як буде проходити маніпуляція поетапно, від анестезії до маніпуляції, що при цьому буде відчуватися, щоб кожен мій крок пацієнт розумів, що він контрольований, він передбачений.
Круто. До втручання.
Да, до втручання.
Ось, і це дуже важливо. І я хочу, щоб всі наші колеги так робили. І сподіваюся, що і роблять, коли людині розповідають, що зі мною будуть робити. Спочатку, спочатку мені зроблять анестезію, в мене там все затерпне, так?
Да.
Потім там мені видалять зуб і накладуть шви, наприклад.
Ні, спочатку ми перевіряємо, ми переконуємось, що анестезія подіяла.
О, от ви бачите?
Ми переконуємось повністю, ми перевіряємо всі точки чутливі. Якщо пацієнт дає добро.
Аміран Олександрович, а такого не буде, що мені там больно, а ви там, наприклад, скажете мені, ще щас, дружочок, потерпи, щас п'ять минут, і я така.
<laughs> Ні, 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 виключено.
<laughs> Ні.
Це виключено.
Оце круто.
Я пересвідчусь максимально, щоб от все занеміло, от все було не боляче і вам було комфортно. Плюс музика. <laughs> Це дуже важливо.
Плюс музика. І плюс ми можемо додати анестезію, якщо людині, наприклад, десь якісь больові відчуття.
Так, так. Відчуття, да.
Супер. Слідуюче питання. Дивіться, от у нас дуже логічна така схема появляється.
Так.
Тобто спочатку ми пацієнта консультуємо, все йому розповідаємо. Потім ми робимо анестезію, потім ми робимо маніпуляцію хірургічну.
Так, так.
Далі люди питають, от, е, хорошо, мені все розказали, мені зробили не боляче, все, все добре. І слідуючий такий момент, от люди бояться того, що мо- моя рана в порожнині рота на місці, наприклад, видаленого зуба, буде виглядати якоюсь страшною диркою, чи якісь будуть там шви з торчащими краями.
Угу.
Як це повинно виглядати? І чому я про це питаю? Тому що людей це хвилює. І це один з пунктів, коли, ну от, не хочеться звертатися, страшно звертатися до стоматолога.
Це дуже, дуже цікаве питання, дуже важливе. Мене постійно про це запитують пацієнти, от як воно буде загоюватись. Загоєння при е, мінімально е, травматичному втручанні, загоєння дуже швидке. Ми за цим наглядаємо. Для того я записую пацієнтів після видалень на контроль. Це через день, через три, на третій день, через тиждень. Шви накладаються настільки тонесенькі, що ви їх не відчуваєте, от, якщо до теми швів. Сама рана, да, ми підкладаємо гемостатичні губки, тобто воно не зіяє, воно не кровить.
Воно зашито.
Тобто, тобто, іншими словами, людина повинна розуміти, що ніхто з диркою там вас не відпустить. Це раз.
Звісно, звісно.
Зашивається це все.
Все це зашивається, все вірно. Укладаються гемостатичні губки, підкладаються.
Все відбувається під контролем лікаря, і пацієнт приходить на слідуючий день, на третій день, на сьомий день, щоб все все загоювалось гарно, як положено.
Так точно. Да, все вірно.
Все, і вже не страшно. Дивіться, вже як класно, вже я розумію, що зі мною буде під час операції і після операції.
І вже не страшно. Так. Найголовніше, що це прогнозовано.
І завжди то, як я кажу, як казали всі великі хірурги, класики стоматології, що, та і не тільки стоматології, взагалі класика хірургії, е, вдало проведена операція – це п'ятдесят відсотків успіху. А п'ятдесят відсотків успіху – це що?
Це післяопераційний нагляд пацієнта за порожниною рота.
І виконання всіх лікаря.
Рекомендації.
Ви бачите, як ми говоримо з вами, як будто домовились.
Все вірно. Да. <laughs> Да.
Супер. Хорошо, дивіться, слідуюче питання. Багато людей бояться, що е, на сьогоднішній день стоматологія, е, от мені все зробили, не больно, все розказали, і от все, все, все наглядають, все хорошо. Но далі люди бояться, знаєте чого? Люди бояться ускладнень. І з цього приводу я хочу сказати е, таку ремарку, що не помиляється той, хто не працює, або той, хто обманює. Той, хто працює, той, хто кожний день допомагає людям, а кожна людина – це окрема, окрема, окремий космос, мабуть, всесвіт, так.
Всесвіт, можна сказати, да.
І в кожного буде по-різному відбуватися процеси загоювання, є якісь стандарти, але вони в кожного індивідуальні. І ось я хочу вас запитати, наскільки часто трапляються ускладнення, раз, від чого вони залежать, два, і що ви з ними робите для їх профілактики, три. Наскільки часто бувають ускладнення в, про, в відсотковому, в процентному відношенні?
В процентному відношенні, ну, якщо брати всі випадки, ну, це може бути там, ну, п'ять відсотків максимум, до десяти, не більше. Е, все залежить ще від ступеню складності е, втручання. Бо е, коли ти розумієш, що втручання дуже складне, дуже травматичне, ти пояснюєш, ти говориш з пацієнтом, що воно може боліти, все. Ти даєш рекомендації, як наглядати за порожниною роту, як підтримувати гігієну, які препарати треба приймати. І тоді ми можемо повністю мінімізувати всі негативні, негативні наслідки після видалення. Якщо пацієнт дотримується рекомендацій, можна впевнено казати, що от ми мінімізуємо всі е, побочні дії після втручання. Якщо ж на якійсь рек...
Чекайте, чекайте.
Да.
Тобто, дивіться, в нас відсоток ускладнень десь приблизно до п'яти процентів.
Так.
І це по нормам Всесвітньої організації охорони здоров'я є нормою.
Так.
Це перше.
Для того, щоб не було ускладнень, що ми робимо? Ми за пацієнтом наглядаємо, ми робимо всі призначення, які пацієнт повинен виконувати після, в післяопераційний період.
Да, рекомендації, звісно. Угу.
І під час самої маніпуляції ми зашиваємо рану, туди вкладаємо спеціальні там мембрани, ну, в общем, спеціальні препарати, які є профілактичними, також профілактичними препаратами оцих от ускладнень.
Так точно.
Аміран Назарович, у мене до вас таке особисте питання.
Да.
А скажіть мені, будь ласка, з вашого досвіду і з вашої практики е, і знань, от як ви вважаєте, що є найголовнішим е, критерієм патологічних стоматологічних е, состоянь?
А, це гігієна порожнини рота.
І я так вважаю. Давайте п'ять.
Це, це...
Оце, оце круто. От на самом деле це круто. Я також так вважаю. Що ви скажете з цього приводу?
Я, я вам більше скажу. Я би рекомендував всім нашим глядачам і нашим пацієнтам починати з гігієни. Це дуже важливо, бо стан ясен, тканин пародонту, ви от позбавите себе багатьох проблем. Карієсів, пародонтитів. От ви не ходили на чистку, прийдіть на профілактику, на профгігієну, почистіть кишені, подивіться, що вам скаже лікар-пародонтолог. У нас дуже досвідчені пародонтологи.
Почистить кишені мені нравится.
<laughs>
Нравится. Кому почистить кишені? Чи вам почистить кишені?
Зубам, зубам почистіть кишені.
Ви маєте ясневі кармани.
Зубні кишені, ясеневік, да.
Ясневі, да.
Так. І...
В, в яснах, в дісні є кармани, кишені.
Да.
От про ці кишені ми зараз говоримо.
Да. Да, да. <laughs> Це дуже важливо. Повертаючись до наших гігієністів, у нас дуже класні досвідчені гігієністи, у нас дуже класні є апарати,
А я закликаю наших глядачів, знаєте, щоб вони просто згадали, що є зубна щітка, є зубна паста, є, є зубні, зубні флоси, оці зубні ніті, є іригатор.
іригатори.
І почніть це робити вдома.
З мінімального
А до лікаря прийдіть, якому ви довіряєте, раз в півроку і точка. Слухайте, слідуюче питання. Дивіться, далі, от якщо так по логічній, логічному ланцюжку ми будемо рухатись, от ми проконсультували людину, все розповіли, на всі питання відповіли, як це має бути від А до Я, зробили гарне знеболювання, нічого в нас не болить, провели хірургічну маніпуляцію, все зашили, все добре, ускладнень у нас немає, наш пацієнт щасливий, довольний, приймає всі препарати, виконує всі рекомендації.
ланцюгу, да. Так.
І от слідуюче питання, яке вже, знаєте, воно висить в воздусі. Люди бояться стоматологічних чеків. Люди бояться, що це дорого. Люди бояться, що це якось неподйомно. Що ви з цього приводу можете сказати?
А, ну, основним фактором ми розуміємо, що стоматологія в Україні, в принципі, в Одесі, вона не була дешевою.
Ніколи. Тому, е, отримуючи послуги стоматологічні від професіоналів, е, де є високотехнологічне обладнання, де є всі види спеціалістів, всі види препаратів, е, е, сучасних ліків, ви отримуєте гарантію того, що ваше здоров'я буде під надійною охороною. Це дуже важливий момент. І е, оці знання, котрі набув лікар як спеціаліст, котрий може вам допомогти, навіть якщо ви вважаєте, що у вас дуже складний випадок, оце і вартує оцих цих грошей. Бо здоров'я, воно...
Окей, я хочу доба- додати свою чергу як засновник Dental Center, щоб наші глядачі розуміли, що на сьогоднішній день філософія Dental Center з першого дня його заснування була такою, що людина повинна і має, повинна мати можливість отримати кваліфіковану стоматологічну допомогу не за якісь незрозумілі заоблачні кошти.
Так.
І завжди ми були розраховані на тих людей, які є середньостатистичними жителями Одеси і України в цілому.
Одеси.
Це ті люди, які ходять на роботу, мають сім'ю, дружину, дитину, собаку, тьощу, <laughs> які приходять ввечері додому, але вони мають право отримати висококваліфіковану сучасну стоматологічну допомогу на рівні європейських стандартів, американських світових стандартів.
Допомогу.
Ось це головна філософія Dental Center. А лікар, в свою чергу, лікар як професіонал, він буде вам допомагати знайти ту оптимальну, те оптимальне рішення і за ціновою е, категорією також для вирішення ваших проблем.
Угу.
Адже ми знаємо, що, наприклад, ми видаляємо зуб і повинні поставити, наприклад, імплант.
Так, так.
І ми знаємо, що імпланти є різні, але ми не придумуємо імпланти різні наскільки.
Так, точно.
От я хочу такий імплант чи такий. Лікар-імплантолог е, вибирає і е, определяє конструкцію імпланта згідно з кісткою, конкретною кісткою людини. Тобто на, від умов, від косного предложення, яка, наскільки кістка плотна чи не плотна, і так далі, і так далі.
Умови, умови.
Або, наприклад, видалили зуб і йде посадка іскусственної кістки, так?
Так.
Ця штучна кістка також є різна.
Так.
І от, і ось тут от, і за ціною, і за якістю, і за своїми е, показаннями. І ось тут лікар вже вам говорить, що ви можете використовувати, наприклад, такий імплант або такий, кістку таку або таку, або любу, любий імплант, або любу кістку, або взагалі, не дай Бог, коли вже лікар-імплантолог каже, а вам вже не можна поставити імплант. Ваш поїзд ушов. Там же у вас вашої нативної кості нема.
Оце саме страшне. І щоб цього не було, просто згадайте те, що ми говорили раніше. Зубна щотка і раз в півроку ви приходите до стоматолога.
Все вірно.
Аміран Нузарич, я знаю, що нас дивляться багато батьків. І тут питання вже про дітей.
Угу.
Діти – це для нас дуже важливо, це наше майбутнє. І ось питання перше. Чи є сенс видаляти молочні зуби за передчасно, коли вони там ще в порожнині рота, і ось, наприклад, зубчик спортився, і його треба видаляти, чи його треба лікувати, чи взагалі що з ним робити, чи чекати, поки він згниє, як думають багато батьків. І ось я хочу, щоб ви, як фахівець, відповіли на це питання для наших глядачів, батьків.
Оце дуже, дуже серйозне запитання. І от я хочу звернутися до всіх батьків. А, молочні зуби міняються в свій час. Вони виконують дуже важливу функцію формування щелепи і майбутнього прикусу. І коли дитина втрачає за якихось е, обставин молочний зуб, це є дуже погано. Бо якщо зуб помінявся невчасно, ми отримаємо ортодонтичну проблему, потім хірургічну проблему, яку в майбутньому треба...
Тобто ви маєте на увазі, якщо, допустим, фізіологічна зміна зуба не провелась по, по срокам, у нас вже деформація челюстей.
Так. Так, так. Іде...
І сразу вже ортодонт з брекетами чи з пластинками, да?
Так, в майбутньому це вже можна розраховувати на те, що дитині треба буде проводити ортодонтичне лікування. Дуже багато буває моментів, коли, ну, батьки думають, ну це ж молочний зуб, ну він все одно випаде, нащо його лікувати? Його видаляють. Дитині боляче, мала дитина, їй дуже складно пояснити.
Тобто ви, як хірург-стоматолог, говорите про те, що видаляти молочні зуби не слід.
Не завжди. Є показання. Тобто все, всьому є показання.
Ага, тобто за показаннями тільки можна видаляти молочні зуби.
Так? Все вірно, все вірно.
А якщо їх не видаляти, то їх треба лікувати.
За ним їх треба лікувати, їх треба дотягнути до моменту фізіологічної зміни, коли зуб
Тобто кожний зуб там розуміє, що він повинен помінятися там в десять років.
в певний період віку. Так, так.
Все, значить він в десять років
Ми маємо тримати його максимально до того терміну, бо він не тільки просто що молочний зуб, він тримає місце. Місце для постійного зубу.
і допомагає формуватися щелепам.
Роз-, розвитку щелепи, все вірно. Бо якщо зуб молочний випаде раніше, оце буде порушення розвитку щелепи. Потім ми отримаємо вузький гребінь, вузьку щелепу, це потім не поміщаються постійно зуби, не вистачає місця.
Дякую. Тобто, дивіться, батьки, ви повинні розуміти, що дітям треба проводити, привчати дітей до гігієни порожнини рота.
Оце найперше.
Це найперше, найголовніше. Друге, молочні зуби треба лікувати.
Все вірно.
І вони повинні пройти свою фізіологічну зміну в певний е, закладений природою, природою час.
Так, так, так.
Так будемо говорити. Але якщо цей зуб по якимось причинам, і в його, ну, він вже, наприклад, розрушився, да?
Да.
І він вже є істочником інфекції в порожнині рота, то тоді цей зуб треба видаляти.
Це є показання для видалення зубу.
Але тільки по показанням молочним зубом.
Да, все вірно.
Всі, хто нас дослухав, тепер супер ігра і супер бонус. Про ціни в Dental Center на стоматологію.
Ну.
І так, погнали. Ви готові?
Так.
Видалення молочного зуба. Від скількох?
А, воно може вартувати від семисот гривень до півтори тисячі гривень.
Анестезія скільки коштує в Dental Center?
триста гривень.
Комп'ютерна анестезія.
п'ятсот гривень.
Скільки коштує видалення зуба у дорослої людини?
Дві тисячі гривень.
Це просте видалення.
Так.
А далі?
Складне три з половиною тисячі гривень.
А ще яке?
Ще є видалення зубів мудрості. Просте вартує
Скільки коштує видалення зуба мудрості в дорослої людини?
п'ять тисяч гривень. Якщо це атипове видалення, то вісім тисяч гривень.
Скільки коштує вуздечка, підрізати вуздечкою язика чи е, губи в дитини?
Три з половиною тисячі гривень.
А скільки коштує імплантат?
Імплант десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тридцять, ні, двадцять чотири, тридцять і сорок тисяч.
Вот вам вся інформація. Які у нас ще такі головні е, маніпуляції хірургічні?
Вскриття абсцесів це дуже...
Скільки коштує вскриття абсцесу в Dental Center?
дві сімсот.
Ви розумієте, що, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що якщо ти хочеш бути здоровим, ти будеш здоровим. Якщо ти приділяєш цьому увагу, своєму здоров'ю, а це саме цінне, це все реально. Е, Аміран Назарович, а давайте про щось поговоримо таке от веселе, лайтове. Які у вас є, з вашої практики є якісь кумедні, курйозні ситуації, які би ви могли розказати? Одну-дві так от, по приколу.
Да, є декілька, є декілька. А, дуже часто а, звертаються військові хлопці, котрим, да, да, ми надаємо військовим допомогу, надаються їм знижки, всі привілегії, і дуже бояться.
Військові, так.
Хлопці прям дуже бояться. І да.
Люди, які на передовій бояться.
Він мені просто відверто каже, краще я поранення отримую кулю, <laughs> каже, ніж прийду, сяду до стоматолога в крісло. Уявляєте?
Відчайдухи.
Да. Ну, я знову ж таки розмовляю з хлопцем, все йому пояснюю, і після проведення маніпуляцій він на мене дивиться через вже п'ять хвилин видалення. Я питаю кожного пацієнта, ну як? А він каже мені, док, та ти мене здивував, типу, <laughs> що, що це ти мені зробив, що, типу, я тепер не боюсь. Каже, я всю свою роту <laughs> сюди, каже, покличу, щоб ми видали це там зуби, кому що там треба допомогти.
Це дуже круто.
Ще дуже, дуже така історія, дуже цікава, коли пацієнти, пацієнтки, да, там дорослі, дуже довго налаштовуються на видалення. О, дуже довго, там декілька місяців прямо страждають, не можуть, не можуть ніяк наважитися.
Декілька місяців приходять вже.
Приходять, навіть декілька місяців. Вони приходять, Я видаляю той зубчик. Ну, я не буду хизуватися, ну, там, до п'яти хвилин.
Угу.
І вона на мене дивиться отакими очима і каже: а чи це все? Все? Я кажу: да, ми можемо, це, ми все закінчили. І вона з таким якимось приємним розчаруванням. <laughs> А я кажу, я завжди кажу, я дуже радий вас розчарувати. Ну, в гарному сенсі слова.
Знаєте, знаєте, з цього приводу хочеться сказати, як колись в інституті я згадав, викладачі нам говорили е, при- приблизно так, що зубний біль і вагітність самі по собі не проходять.
<laughs>
Всегда це чимось закінчиться. Тому порада сразу, що не треба місяцями налаштовуватись.
Все вірно.
Треба раз в півроку <laughs> приходити на, на профосмотр.
Да, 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 все вірно.
А якщо щось болить, не чекайте, будь ласка, коли у вас буде вже не одна голова, а три. А просто прийдіть до лікаря, який вам допоможе, і все буде гаразд.
Завчасно. Так.
Я хочу, щоб наші глядачі розуміли, що філософія наших лікарів, нашої команди Dental Center – це філософія доступної якості. Тому що Dental Center – це є еталон доступної якості в місті Одеса, в Україні. Чорне море!
Білі зуби. Фу!
Підписуйтесь на наші канали та пишіть свої питання для наступних тем для наших підкастів. Дякую за увагу. А з вами був Давітадзе Аміран Нукзарович і я, Сергій Гончарук, Dental Center. Дякую.
Дякую вам.